Всім салют, братва! Сьогодні ми знову на найкращому українському сервері в G T A п'ять quant rp. І тема цього відео буде захоплення дилера на цьому сервері. Цей відос буде трохи незвичайний для цього каналу, він буде зорієнтований саме на стрільбі. Подивимося, що з цього вийде. Якщо вам зайде такий формат, то таких відосів буде на каналі більше. Одразу попрошу тебе підтримати мене своїм лайком під цим відосом. Також традиційно оголошую переможців конкурсу та новий конкурс на п'ятсот тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба, як завжди, залишити лайк під цим відосом, комент та обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал. А якщо ви тільки почали грати на кванті, то в мене є для вас хороший бонус. Вводіть в телефоні гри з другого по п'ятий рівень мій особистий промокод SOPRANO великими буквами і отримайте плюс п'ятдесят тисяч, плюс один рівень та платінум віпку аж на цілих сім днів.
І сразу, і сразу, всі на F, да-да-да, і сразу, і сразу їдьте, не, не стопайтесь там, сразу їдьте і файтіть їх. Е, лівее, лівее чуть-чуть їдьте від ангара. Файтіть, файтіть, файтіть F-ку, займайте криші, просто вибийте всіх звідси. Вони в красних футболках оранжевих. Давайте, давайте, пупсики. Дешку, дешку збивайте. Сра- Ща, зафайтили, сразу сіли по тачкам, поїхали дешку вибивати, давайте.
Ззаді, ззаді нульовий.
Їх гіпер мало. Занюхайтесь на широких, біжіть, не очкуйте, бо тут кріпи їбають. Заходьте, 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 там слева, слева, слева шида. На криші, криші теж позанімайте, не стойте в ЛГшки всі. От вони біжать до бота, біжать до бота.
Внизу, они внизу возле вы.
Да, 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 да. Дуру вон добийте, не дає закастувати. Все, умерла. Кастуйте, Джан. Е, контрольте, криші займіть, всі інші ся- сідайте, кромі катан, всі сіли по машинам, поїхали на Д. Напрягайте на Дешки.
На мості їх дуже багато, да?
На мості, на мості. Всі вам треба full на мост виїжджати.
Е, їде, їдьте просто на мост, на мост, на мост, але здалека файтіть їх.
Да, всі full
В упор не під'їжджайте, заїжджайте на мост, просто здалека починайте їх файтити.
Плюс. Багато лежить.
Точка F, Жан Докер осталось.
Не дайте їм розреситись на мосту.
Давайте максимально быстро Р К на точку Б. На мост, на мост, всі на мост.
Одного вибив. Не давайте реснутися їм. Вони хочуть, пробують нас вище зайти. Да, вони вище заходять геть.
Збоку, збоку. По...
Да. Дайте хелпу мо- міст, будь ласка.
Их тут сильно много на мосту.
Нікого не бачу.
Ще одна вертушка на це.
Ага, это не наши тут файтятся. А с какой стороны наши файтятся? Он
Лівою, ближче до...
Баласы, он бегает.
Вибийте міст, вибийте міст, я вас прошу.
Да, да, мост в пріоритеті. Єбаште мост.
Помощь нужна. Какая точка?
На мосту, міст, Б.
Точка Б, всі, всі на точку Б, на мост.
Там і Даймонд, і Кефтемей,
І криші, і мост.
Да, нас- нас відтягнули, пиздець.
Вам все треба позабирати.
Хто там робить?
Ну, може помочь
Ашку сбейте.
Давайте на А. Е, їдьте на А, їдьте на А. На А, на А, на А.
Того дня нам ніяку точку не вдалося захватити, але вже наступного дня ми таки взяли одну з точок.
Да, щоб вона засвітилась зеленим, як на електрозарядці.
Є.
Зарядився, да?
Засвітилось.
Вилазь, вилазь, вилазь з нього.
Вилажу.
Дивися в багажник.
Е, Багажник є. І що?
Подивися, що там є. Виходь з багажника, сідай назад в машину.
І це все?
Над міні-картою тобі показується. Да, ти собі ждеш, потім в чаті сім'ї напише. Плюс до того падає бочка дізеля, з та, що тратиться на нефтевишках. Вона сразу падає в багажник. А на кожному дилері даються різні ресурси. На F даються бонги, на А даються косяки, а у нас сто матеріалів. Ну, типу, найбільше матеріалів, я так понял.
Вантаж успішно завантажено. сто, двісті кілограм, чекай, сто військових матеріалів, мікросхема, двісті кілограмів заліза.
А, мікросхеми нам дають.
сто кілограмів міді, п'ятдесят грам срібла, двадцять п'ять золота, дві аптечки, до сейфу десять тисяч.
Я спустився до вас там у нас.
Три секунди.
Я делаю закур уже.
Батько, праву сторону всі граємо.
Если что, слева от вас я.
Бачу.
Вас справа пушит. Играйте от стенок.
У мене прицел забагався.
Скидываю по центру типов.
Ох, ема, их тут на крыше.
Я скинул одного еще.
Я скинул одного там на крышу был.
РКшьтесь просто сейчас, так же самое залазите через низ.
Алекс, піднімаєшся?
А?
Да. Роко, поможи.
Курва, не піднімайся.
Недалеко?
Ну, акуратно.
Будь випушити ліво.
Сзади... А, все, молодцы.
На ще є один.
Э, хильтесь, не забывайте броники, не забывайте броники одевать и хилиться. Еще в центре у вас.
Э, Справа вот. в-
М, Не спів заліз.
Дякую.
Підніми мене, будь ласка, Вадим.
Аптечка есть?
Бо я тільки що цього.
Добивайте их, добивайте. С- Добивайте полностью их.
Вильям, стой, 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 Вильям. Давай вместе.
Смотрите, сверху э, главное здание, чекайте просто спину себе сейчас, как залазы будут.
Ай, мінус двоїх валив.
Бронебійка та люта імба.
Ну да.
Вам по факту можно чекать только задние входы, типа, где вы залазили.
Що, Вадим, не бийся.
Я не хотів.
Двоє.
Что там на крыше с Ешкой?
Не знаю, як він живе.
Ну, я еду к вам.
Там десь, кстати, З З є.
Найс, кришу вбили.
На дилере двое стоят.
Тіпа не можуть вибити.
Та, їбаш.
Ну і щось таке з цього всього вийшло. Якщо вам сподобався такий відос, то, будь ласка, дайте мені знати в коментарях. Та, будь ласка, не забудьте підтримати мене своїм лайком.